Добрий день! Добрий день, бабцю, І Раз, два. На, на крісло присідайте на крісло. Де на крісло. мене бач, збрехав, а я прийшла. А ти раз Папа. Я до вас, то агенція знайомств шукаю пару, бо хочу дати жару. <рес> ні, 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 це просто агенція шукаю пару. Я кінець сама придумала. Для чого? Бо хочу дати жару. <рес> Слухаю вас, бабцю. А я шукаю собі другу половинку. Так, давайте заповнимо анкетку. Ага. Як він має виглядати? З 1,75 і 43 розмір ноги. А, а можна поцікавитись, для чого такі точні дані? З діда багато лахів залишалося, то шкода викидати. Ясно. Угу. Скільки вам років? Ти рахувати вмієш. Так. То Зараз будеш зуби рахувати. Угу. Некультурно в дівчині питатися, скільки їй років. Добре, добре. Улюблена страва. Китайська паста під фондю під парнизаном курячим. То що таке? Мівіна. Пенсія вас висока. Щоб ті депутати всі повездехували там, щоб їх там все капець їм, щоб тепер поняв, яка в мене пенсія. Поняв. Значить так, Анкетку я заповнив. Ага. Ми вам перезвонимо. Добре. Що ви сидите? Чекаю, що ти мені перезвониш. Ми перезвонимо за тиждень. Я час маю. Так а ну встали і пішли, звідси. Ви що, наркоманці? Ви знаєте, скільки в мене тут таких, як ви.